Всім привіт! Хочу вам розповісти історію, яка трапилась цього літа. Моя знайома, як і всі жителі міста, вирішила поїхати на літо в село, взявши з собою всю свою сім'ю, в тому числі свою міську кішку. Кішка повністю виросла в квартирі, ніколи не була до того на вулиці, стерилізована, домашня кішечка така. І ось, коли вони приїхали до села, ця кішечка в них буквально на наступний день вибігла на вулицю. Вони її шукали цілий день, так і не знайшли. Пошуки тривали декілька днів, давали оголошення по сільським чатам, але, на жаль, кішечка так і не була знайдена. Пройшло майже дві неділі, пошуки так і не дали результату. І ось моїй знайомій хтось підсказав японський метод пошуку котів. Суть методу полягав в тому, що треба звернутися до будь-якої кішечки чи кота, погладити його, пригостити смаколиком і розповісти, що у вас пропав кіт чи кішка, розповісти йому, як її чекають, люблять та ждуть дома, та попросити цього кота, щоб той привів цю кішку додому. І ви не повірите, той кіт, до якого зверталася моя знайома, буквально на наступний день привів її кішечку до порогу їхнього будинку. Ніхто не міг повірити своїм очам, та радістю сім'ї не було меж. А чи у вас в житті траплялися такі випадки? Напишіть, будь ласка, в коментарях.